В тиші недільного ранку так гучно було чути, як плачуть серця усіх, хто зібрався в храмі попрощатися з Анатолієм Петруком. Волиняни прийшли віддати шану герою. Його душа відлетіла до вічності, але його подвиг залишиться в наших серцях назавжди.
Його серце билось там, де плавився метал. Але іноді навіть найсильніше серце може зупинитись. Луцьк сьогодні прощається зі ще одним героєм, якого більше не буде на землі, бо він назавжди оселився на небі. сорокачотирирічний Анатолій Петрук був призваний на військову службу по мобілізації та служив на посаді головного сержанта в батальйоні матеріального забезпечення. Загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у місті Краматорську Донецької області. Якщо ви не бачили пекла на землі, то ось воно – принести синові останній дар – поховальний вінок.
Ми стоїмо біля труни нашого героя. Стоїмо, щоб воздати йому останню земну шану за подвиг, який він зробив ради нас і ради України.
Слова безсилі передати той невимовний біль, ту безмірну тугу, що рве серця та душі близьких та друзів загиблого героя. Цього року вони не любили вітер, бо йому було холодно. Вони не любили дощ, бо він змокав. Не любили жовте листя, бо його було видно. Не раділи снігу, бо він замерзав. І тепер вже назавжди не люблять цей день, бо він його в них відібрав.
Це дуже світла людина, це дуже весела. Він такий завжди був позитивчик, такий рухливий. В нього і мама така сама. Це дуже хороша була людина. Вибачте, не можу говорити.
Прощались з Анатолієм Петруком у кафедральному соборі Святої Трійці, і той тужливий дзвін віддавався глухим болем в душі усіх, хто прийшов провести в останню путь нашого героя.
Дуже чуйна людина. Його постійні слова девізом ідуть. Тримаємо стрій. Тримаємо стрій.
Близькі кажуть, Анатолій вмів так щиро і відверто любити, сміятись очима і турбуватись про інших усім своїм серцем.
Це кращий командир взводу. Хотіло приїхати дуже багато людей. На жаль, війна. Приїхало декілька чоловік, яких відпустили, які змогли до нього приїхати, провести в останню дорогу. Я з ним з першого дня війни. Це свята, світла людина.
На нього вдома чекали рідні, друзі та знайомі, чотири донечки, які не бачили його так довго, побачили востаннє. Опісля прощання в Луцьку наступного дня полеглого бійця, схиливши коліна, зустрів Львів. Поховають захисника на Марсовому полі Личаківського кладовища.
Необичайна була цікава людина.
Це Толік заходив, ви знаєте, це зразу наповнялося. Зразу один Толік, більш нікого нема в кімнаті. Це настільки був позитивчик, що це вам не розказати. Не то, що я розказую, що це він дійсно такий був. Толік один, значить, вже получався круг. Ну, що ще можу сказати? Дуже позитивна дитина була, дуже обаятельна була дитина.
В цей холодний зимовий ранок рідних та близьких Анатолія гріли лише пекучі сльози на щоках. Їх серця ніколи не зможуть забути його. Душа завжди чекатиме, розум буде вічно пам'ятати, а очі плакатимуть. Нехай твій сон, воїне, буде таким же прекрасним, як прекрасний твій подвиг. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.